Ага. Угу. <laughs> Добре. Та, як завжди, нечемні. Граються весь час, бігають, Ліра вон з горшка видрапала землю, я вже поприбирав. Ага, бігти. Добре, тоді все, давай, папа. Угу. О, друзі, всім привіт! З вами я, професіонал Максим. В нашому селі погода просто клас. Тут дуже тепло. Взагалі, мені дуже подобається. Ну, взагалі, дуже класно. Отак от, напишіть, будь ласка, у коментарі, у чат, яка у вас погода, бо у нас вона просто клас. Ось, друзі, ну ви, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Я дуже прошу, як по-англійськи буде subscribe. Якщо я не помиляюся, буде підписатися. Будь ласка, дуже прошу, бо останнім часом знов падає актив. Актив ріс вгору і знов помаленьку падає. Будь ласка, мені дуже потрібен актив від вас, друзі. Дуже-дуже прошу. Я отут поставив той ящик, як бачите. Треба буде знову поїхати собі купити футболку, бо от в цій вже є трохи жаркувато. Ну, поки що ні, бо ще не так уж і жарко. Зараз я поїду до себе на роботу в свій готель. Друзі, ви тільки подивіться, як виглядає це звідси. Я думаю, що це заслуговує на лайк. Друзі, я дуже прошу. Я дуже стараюся. Оце дуже красиво. Мені це дуже подобається. Зараз я швиденько поїду і покажу вам драйв. Покажу вам екскурсію, розкажу, покажу, як це все виглядає. Давайте почнемо звідси. Сюди ми ще дорогу не провели. Я як так, заїжджаю я от сюди. Так, он ти я завжди так заїжджаю. Так, обережно розвертаюся. О.
От так от. Все, супер. Я просто тут ставлю машину, бо мені тут подобається. Я що мені просто грошей вже не вистачає, друзі. Отут ставлять машини свої люди, тобто які працюють в моєму готелі. Ми тут ще зробимо такий невеличкий ну, паркінг, типа гараж, ось, щоб ми могли ставити тут. Оце от задній двір. Сюди людям вхід заборонено, тут сіно. І дивіться, оце от наша емблема. Думаю, всі знають, що таке емблема. Оце от наша емблема. Ось. <coughs> Так, вибачте. Як бачите, вже весна і вже. Блін, що те світло. Отут от люди до нас вже заїжджають. У нас є вже нові люди. Так, отут. Оп. Це, по-моєму, італійська модель, якщо я не помиляюся. Так. Тут у нас заїжджають машини звідтам. Ось. Оцей от, ті вже їдуть, розвертаються, а оцей от приїхав щось там, не знаю. Тут тако просто вхід, тут можна піти, там щось <laughs> поробити. Тут я планую літом зробити басейн, тут буде невеличкий такий пляж. Ось. Знову ж таки, тут у нас емблема, готель, світло. Та тут така от парковочка. Отут теж тако, воно тут стоїть, позначує. Треба купити, тобто треба якось придумати ще більше, бо тут, ну, не влізеться. Ось. Готель називається Готель Легран. Ось, тому емблема виходить як, тобто, одиниця така і буква Л. Отак от називається готель Легран. Отут такий от вхід. Це як я і казав. Отут світло, отак от красиво. Ось. І знову ж таки тут пише готель Легран. Мій готель так називається. Мені така назва сподобалася. Ось тут, як ми заходимо, ви вже тут бачили, тут у нас получається кухня. Тут, дивіться, велетенське меню. Піца, тобто все як тут трохи фастфуд, тут вогн, тобто вода, тобто якби що, це загасити. Ну, я думаю, за безпеку. Тут кухня, поки що зараз людей толком то й нема.
<laughs> Навіть не знаю, переживаю просто. Тут такі от шкафчики, там лежить їжа, холодильник, всякий фастфуд, водичка. Отак от. Що можна ще сказати? Тут вхід на задній двір з поставщиком я домовився, поставщик просто ідеальний. Отут пише: "Вхід заборонено", тобто людям іншим. Ось. Та й отак от, друзі, тут вони працюють. Зараз в нас перерва. Та й толком тут нікого нема. Тут невеличкі ціни. Во, люкс номер 20 смарагдів, звичайний 10. Це все за сутку. Сауна, це все тут цей за одну особу. І тут у нас дуже вигідно, це діти до 12 років безкоштовно. Ресепшн тут плюс охорона. Тут у нас працює охорона, ну і тобто реєстратура. Не знаю, чи назвали ресепшн, ну хай буде. Мені все одно. <laughs> Ну, як все одно, так що аж не прям, але ось тут їхні документи і, коротше, тут зареєстровують. Тут у нас, ну, що я можу сказати? Водичка всяка. Це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, Доктор Пеппер, англійський виробник. Тут <coughs> мій кабінет. Тут місце для очікування. Ось тут всякі документи, які я вже заповнив. <coughs> Ми думали зробити тут ще один стіл, і ми його, походу, зробимо десь отут. Я зайнята, а оце ви. Це, от, до речі, мій помічник, бо я завжди в офісі працювати не зможу, тому він буде теж тут, напевно, сидіти або тут, напевно, і відповідати за мою роботу. Тут нічого цікавого. Все, можете заходити, в принципі. Тут туалет для персоналу. Йо-моє. Це що за. Добре, промовчу. Так, і у нас є другий поверх. Так, тут туалет, походу, зайнято. Ну, нічого такого особливого в туалеті немає. Картина, прапор, крісло посидіти можна. Тут, ясне діло, вода. І тут у нас йде сауна. В сауні поки що нікого нема. Водичка, все красиво. І сауна, тут також водичка. Ось така от сауна, парілка, добре, не буду заходити туди.
Так. Тут номер 1, а тут номер 3 і номер 2. От і все по другому поверсі. Все всього тут 8 квартир. Ось. В деяких квартирах туалет на поверсі, а в деяких ні. От дивіться, це от нікого тут, по-моєму, немає. Так, це для дітей, телевізор і туалет. Все. І тут теж такий люкс. Там вже для 4 особи. Тут все. Не буду. <coughs> Друзі, вибачте. Ось і все. Отакий от у мене готель, досить красиво. Заробіток помаленьку йде. Все працює, все дуже класно. Я думаю, що це заслуговує на лайк. Давайте я піду. Добре, хай буде. Піду сюдою. Там ми також позначили, що тут готель є, знаходиться. І більше все, друзі, такого більше цікавого. Нічого, на жаль, в нашому селі не помінялося. Зараз я їду в банк, мені потрібно трохи гроші з карти зняти, бо о, так, обережно. О, бо гроші вже закінчилися. Вау! <coughs> А це що таке? Прикольно. Так, давайте заїдемо. Так, давайте машину припаркуємо сюди. <coughs> Так. Йолки-палки. Це що тут твориться? А, казали, що тут якесь відкриття буде. 10, 1, а, смарагдів скільки. Йо-моє, так прикольно. Так всередину можна? Ого, всім доброго дня. Нічого собі, тут такий декор, листя. Це вовна чи типа така шерсть?
Ні, це у нас вийде і вовна, і коврик.
Тобто вовна, шерсть. О, це. Прикольно, це от все продається. О, вікна.
Прикольно. У мене з кварцу зроблено 22. То знов, типа, ті коврики. Вулик 40. Вау, дерева. О, верніше, двері з дерев. Ну, двері тут, походу, найдорожчі види ліхтарів, ну, тобто світильників, ваза, ну, таке, таке. О, це пам'ятаєте, як в школі стояло. Теж прикольно. Так, йо, вау, майо. <laughs> Йо, вау, майо. Тут люки, всі люки 14 смарагдів. Вау, 16. Це, по-моєму, до підлоги, а оце от, щоб будувати. Ну, це от коштує. Телевізори. У мене оцей телевізор 40 смарагдів. Всі картини 8 смарагдів. Всі речі 13 смарагдів. А, два вида годинника. Бачите, такий, такий. Вау, ліжка. Я навіть не знала, тут, походу, другий, типу, продавець такий має сидіти. О, шалкери, я оцей от маю, а Свята вроді би оцей. Ну теж прикольно, прикольно. Картини, люки, телевізори. А, о, ще холодильник. 16 смарагдів. О, це для комина чи для ще чогось. 12 коштує. Ні, ну я скажу, ага, оце, от бачите, це в кожній школі, ну, майже в офісі було в нашому колишньому. Ну, прикольно, друзі, скажу. Мені я. О, блін, дощ. Задоволений. А це що за фігня? Я як бачу, це. Це що за блоки? Цікаво. Тарілки, це вони все заносять, походу, туди, як закриваються. Прикольно. Ні, ну, друзі, мені сподобалося. Давайте, друзі, кому сподобалось, теж ставимо лайк та по можливості підписуємося. Все, друзі, я, напевно, що поїхав. Ех, поїхав я за грошима. Мені треба гроші зняти. Все, скоро відкривається школа вже, до речі, вже працює, туди вже ходять всі. Ось, ми з офісом вже переїхали. Ось так от, друзі, їду в банк. Все, лайк, підписочка та всім па-па! Уху!
І ще раз, друзі, привіт! Хотів би порекомендувати вам скачати цю прекрасну, класну онлайн гру. Це так навіть не гра, це просто такий додаток. Він є дуже класний. В нього грає досить багато людей, він є дуже популярний, він мені дуже подобається. Скачав його я недавно. Тому названня цього додатку буде чуть-чуть пізніше. Зараз швиденько про цей додаток. Тут можна грати будь з ким, але на вашій версії. Хто хоче, наприклад, грати зі мною, потрібно скачати версію 1.19.80.21. Ось так от, друзі. І все. Приєднуйтеся, граєте або в виживанку, або в творчий. Може бути якісь світи, дуже багато там класного. Я словами передати просто не можу. Граю я в цю гру тиждень. Дуже мені подобається грати з іншими ігроками. Ось. Ви можете тут як і будувати. Можете тут і будувати, і грати з іншими всіма. І допомагати. І знайомитися, чого тут тільки не можна. Гра дуже прикольна, можна допомагати, можна грабити. Це додаток дуже класний. Тому раджу, всі скачуйте. Можете зі мною грати. Ось це мій нік. Оцей от в самому кінці. Омал 1111. Так, чуть-чуть смішний нік, але що зробиш? Мені ледь-ледь той підійшов. Тут можна, як завжди, тобто розмовляти з іншими. Розмовляти з іншими, грати зі мною, хто має бажання. Можна і грати тут як і в ПВП, так і в виживанку, так і як і в творчий. Будуйте та насолоджуйтеся грою.
Оце от назва цієї гри. Відкривайте, заходьте, пишіть мій нік, вводьте. Можете навіть до мене і дзвонити, хто має бажання. Ось так от. Прикольна гра, але обов'язково треба мати таку версію, як в мене. Ну, не завжди я можу грати в світі. Тому, якщо що, то я буду писати в YouTube. Тому дивіться за моєю сторінкою в Ютубі. І слухайте новини, чекайте. <laughs> Все, всім гарного дня. Переходьте. Якщо що, просто напишіть "Омленд для Майнкрафту". І вам зразу виб'є. Все, всім па-па!